В цьому відео я розкажу, як читати етикетки продуктів. Я відповім на питання, чи взагалі потрібно це робити і на що варто звертати увагу. Також розкажу, чи треба дивитися калорійність продуктів і перевіряти кожен окремий інгредієнт. Все це для того, щоб в кінці цього відео ви змогли самостійно читати етикетки як професіонал. Маю сказати кілька слів про законодавство, тому що у дві тисячі дев'ятнадцятому році законодавство України в цій сфері трохи змінилося, воно починає адаптуватися до європейських норм і стандартів. З цікавого для нас це те, що поживна цінність подається більш детально. Наприклад, окрім кількості жирів на сто грамів продукту, також зазначаються насичені жири. До вуглеводів додається позначка з них цукрів. І до цього всього ще додається сіль. Звичайно, також обов'язково вказувати термін придатності, умови зберігання, використання, алергени тощо. Головне в цьому законі – це не вводити в обману споживача. І цікаво, що ця вся інформація також має бути доступною в онлайн-магазинах, в інтернеті. Але в реальності на багатьох сайтах інформація присутня лише частково, що ускладнило, звичайно, мою підготовку до цього відео. На що ж я звертаю увагу при виборі продуктів? Я все ж таки зазначу, що читання етикеток в даному випадку стосується лише трансформованих продуктів або продуктів, що містять більше, ніж один інгредієнт. Ми не будемо, наприклад, вивчати поживну цінність і склад гречки і порівнювати це з іншою гречкою. Це не має сенсу. Але теоретично, звичайно, ми можемо порівняти поживну цінність гречки з поживною цінністю рису або поживну цінність білого рису з поживною цінністю коричневого рису. Тут ми все ж таки повертаємося до наших трансформованих продуктів. Перше питання, яке треба собі задати, чи це продукт, який я вживаю щоденно, декілька разів на тиждень, скажімо, регулярно, або ні, тобто майже ніколи, рідко. Якщо це продукт, який я не купую регулярно, і я його вживаю рідше, ніж раз на тиждень, ну, на мене, наприклад, морозиво, то ні, я не буду вивчати етикетку цього морозива. Я просто його з'їм на десерт і отримую насолоду. Я насправді не буду таки вивчати етикетку у Франції, в Україні я б вивчала етикетку. І за декілька хвилин я повернусь до того, чому. Якщо ж це продукт або категорія продуктів, які я вживаю регулярно, то так, звичайно, я подивлюся на етикетку. Перше, на що я звертаю увагу, це склад. Інгредієнт. Значить, дивимося на три перші інгредієнти в складі. Це інгредієнти, присутні в найбільшій кількості в цьому продукті. Якщо це м'ясний продукт, то м'ясо має бути на першому місці, це логічно. Якщо ні, то це проблематично.
Другий і третій інгредієнти теж нам можуть сказати багато цікавого. Наприклад, якщо ми беремо гранолу, то найчастіше перший інгредієнт – це вівсянка, а другий – це буде цукор, мед або глюкозно-фруктозний сироп. Для мене, для щоденного споживання в якості сніданка я б такий продукт не рекомендувала, тому що на сніданок там треба так, зерновий продукт, джерело повільних вуглеводів, але не десерт, тому що десерт – це цукор, це для задоволення, але це не постійна їжа. Тому якщо ви будете споживати гранолу час від часу на сніданок, це можливо, наприклад, якщо доповнити це йогуртом, горіхами, свіжими фруктами, окей. Через те, що це достатньо солодкий продукт, ви можете його вживати на десерт. І ми пам'ятаємо, що десерт – це не те, що ми їмо сніданок, обід, вечеря. Взагалі, в ідеалі не треба перевищувати двадцять-тридцять грамів доданого цукру на день для нашого здоров'я. Але десерт так можна їсти кожного дня. І коли я кажу, ми звертаємо увагу на три перші інгредієнти, це умовно, звичайно. Для, в більшості випадків це працює, але іноді буває, що це, я не знаю, там суміш чогось, там суміш овочів. І якщо там п'ять овочів на перших п'яти позиціях, а далі у нас там буде рафіновані олії, цукор, сіль, бла-бла-бла, то так, скоріше треба буде звернути увагу саме на це. Чого слід уникати у складі? Перше і найголовніше, чого ми будемо уникати, це трансжири. Тому що я казала, що є виключення, коли ви берете хлібобулочні вироби і солодощі. Навіть час від часу я б рекомендувала все ж таки перевіряти наявність трансжирів. Чому їх треба так боятися? Тому що вони дійсно підвищують ризики серцево-судинних захворювань. На хвилиночку, за оцінками ВООЗ, щорічно споживання трансжирів призводить до понад півмільйона смертей від серцево-судинних захворювань у всьому світі. Якщо чесно, ця інформація досі мене шокує. Проблема полягає в тому, що, на жаль, вміст трансжирів в продуктах в Україні не уточнюється. Але по законодавству має уточнюватися наявність гідрогенізованих жирів. Ті, що не треба брати, це частково гідрогенізовані жири або олії. Повністю гідрогенізовані жири не містять трансжирів, як дивно це не звучить. Часто на етикетках не уточнюється, це повністю чи це частково гідрогенізовані жири або олії. Тому в такому випадку ми будемо просто уникати цих продуктів. Взагалі немає здорового ліміту на трансжири. В Європейському Союзі ліміт це два відсотки, тобто два грами на сто грамів продукту, але їх ніхто вже не вживає. В Україні немає цього обмежувального законодавства. Поки що. Головне, що ви можете зробити, це не купувати маргарин і продукти, що його містять. У мене, до речі, на сайті є детальна стаття про трансжири, Якщо вам цікаво, можете перейти за посиланням до цього відео внизу і ознайомитися з нею. Далі це небажані інгредієнти, звичайно, час від часу можна їх вживати. Я з ними не настільки категорична, як з трансжирами. Тому до цих інгредієнтів я б додала рафінованої олії. Більшість продуктів на полицях містить саме рафіновану соняшникову олію. І якщо є вибір і можливість, то, звичайно, краще завжди обирати оливкову олію. Як окремо, так і у складі інших продуктів. Наступне, знову ж таки, те, що особливо стосується перших трьох інгредієнтів, це глюкозно-фруктозний сироп, фруктозний сироп, кукурудзяний сироп, інвертований цукор. Також можемо додати до цього списку мальтодекстрин, декстрозу, ну і цукор. Також цукрозамінники, такі як цукралоза, мальтитол, сорбітол, аспартам тощо. Чому цукрозамінники? Тому що вони теж не повністю сто відсотків безпечні і часто регулярне вживання цукрозамінників збільшує відчуття голоду і переїдання. З приводу цукру, ну, це все, да, варіації цукру, скажімо так, і, типу, час від часу в якості десерту, звичайно, можна. Але це не має бути основою вашого раціону. Тому, якщо ви вже пройшли всі ці минулі етапи, але все одно є декілька непоганих продуктів, на ваш погляд, ви не знаєте, якому надати перевагу, то тут треба порівняти декілька продуктів. Перше, що ми можемо порівняти, це довжина складу і особливо незнайомих добавок. Звичайно, без фанатизму. Це нормально, що в продуктах є консерванти. Але якщо один продукт містить одну добавку, а інший десять, то мені здається, що вибір очевидний. Наступне, що ми можемо порівняти, це поживна цінність продуктів. То краще взяти продукт, який містить більше білка, менше жирів, особливо насичених, менше цукрів, але доданих цукрів, звичайно, менше солі. Зазвичай це один-два аспекти, які ми можемо порівняти. Не хочу вас засмучувати, але калорії я особисто не дивлюся і не раджу дивитися своїм пацієнтам. Давайте тепер порівняємо декілька конкретних продуктів, щоб було більш зрозуміло. Наприклад, ми вже почали з сосисок, ви бачили, що цей варіант відпадає, м'яса там немає на першому місці. Упс. Але у нас є два інших варіанти. Значить, перше, сардельки першого сорту женевські з сиром ементаль, Добров. Е, значить, склад: м'ясо вісімдесят відсотків, свинина, в тому числі жирна двадцять два відсотки, яловичина, сир ементаль шістнадцять відсотків, молоко сухе знежирене, вода питна, сіль, стабілізатори, підсилювач смаку, ароматизатор вершкове масло, екстракти прянощів, перець чилі, мускатний горіх, ну і так далі. І з іншого боку у нас є сосиски першого сорту із м'яса птиці, тигриня від е, своєї лінії.
І у нас тут в складі м'ясо дев'яносто шість відсотків, м'ясо куряче сорок сім відсотків, свинина, в тому числі жирна тридцять п'ять відсотків, яловичина, сироватка молочна суха, крупа манна, вода питна, сіль кухонна і так далі. Значить, що я можу сказати? Що е, дійсно ці два склади, вони для мене дуже схожі. Якщо ми беремо навіть перші три інгредієнти, давайте їх вивчимо. Женевські е, наші сосиски – це м'ясо вісімдесят відсотків плюс сир шістнадцять відсотків. І з іншого боку дев'яносто шість відсотків це м'ясо. Тобто це вже непоганий початок. Далі у нас молоко сухе знежирено, сироватка молочна суха, те саме, вода питна, крупа манна. Ну, дійсно, для мене це дуже схожі продукти за складом. <laughs> Єдине, що відрізняється, що одні сосиски з сиром, інші без сиру. Ось, тобто це вже на смак. Далі, тобто ми порівняли три перші інгредієнти. Що стосується добавок списку цього, мені здається, він більш-менш однаковий, ми не будемо врахувати кожну, не будемо цим займатися. А тепер, що ми можемо подивитися, це поживна цінність продукту, якщо ми її порівняємо. Тобто в женевських сосисках у нас виходить, як це збільшити, це щось дуже-дуже малесеньке. Нічого не бачу. Значить, женевські сосиски, білки тринадцять і сім грамів, а в тигриня у нас дванадцять. Для мене це дуже схоже. Що стосується жирів, то в женевських сосисках у нас двадцять сім, з них тринадцять грамів насичених, в тигриня двадцять три, з них десять грамів насичених. Ну, дуже-дуже все схоже. Але сосиски – це перероблений м'ясний виріб, і споживати його кожного дня не треба. Вони можуть бути канцерогенними в великій кількості. Наприклад, у Франції рекомендується вживати не більше ста п'ятдесяти грамів таких виробів, тобто переробленого м'яса на тиждень. Мені здається, що це адекватно. А тепер давайте порівняємо гранолу. У мене є така досить популярна гранола, зараз ви бачите на екрані. Значить, сніданок сухий запечений, гранола з сухофруктами, склад: пластівці вівсяні, мед натуральний, про який я говорила, так, суміш сухофруктів двадцять відсотків, у змінній пропорції виноград сушений, виноград консервант, журавлина сушена, суміш горіхів у змінній пропорції ядра мигдалю та кешю обсмажені. Окей. Е, значить, в принципі, склад досить мінімалістичний. Все ж таки на другому місці мед. І мед не є набагато кориснішим, ніж цукор. Що мені цікаво, це також поживна цінність продукту. І е, тут я зовсім не зрозуміла, що відбувається, тому що є жири, є вуглеводи, з них цукри один кома двадцять один грами. Це неможливо фізично, тому що у нас є мед, У нас є сухофрукти, це дуже солодкі продукти. І це має відображатися в поживній цінності продукту. З приводу цукрів, я наголошую на тому, що з них цукри, це не означає з них додані цукри. Це означає, що це цукри, які містяться в продуктах. До них, до простих цукрів, як ми їх називаємо, буде відноситися глюкоза, фруктоза, лактоза, сахароза. Тобто ці всі прості молекули, прості цукри, тобто одна-дві молекули цукру, це все є цукрами. Повертаюся до цієї етикетки, вона мене обурила, і тому я пішла шукати на офіційному сайті цього продукту, де я не знайшла з них цукри. Просто не існує. Тобто сайт дуже гарний, різнокольоровий, там є вся інформація, окрім інформації про цукри. Е, на жаль. З приводу граноли. Дома я знайшла у себе таку гранолу, називається фруктові мюслі. Склад. Значить, перші три інгредієнти – це цільні вівсяні пластівці тридцять дев'ять відсотків, потім цукор на другому місці і потім родзинки десять відсотків. А, і далі там додаються ще кокос, банани з ароматизатором, соняшникова олія, бла-бла-бла, глюкозний сироп, ароматизатори і так далі. Досить довгий склад, я б сказала. Звичайно, якщо порівняти з цим, то, то й читати приємніше. Але хоча б тут я знаю, скільки цукрів міститься в цьому продукті. Тут двадцять грамів цукру, тобто доданого і натурального, того, що буде міститися, наприклад, в сухофруктах. п'ятнадцять грамів жиру, вісім грамів білка і трохи солі. Поживна цінність, вона дуже схожа на поживну цінність цієї граноли. Окрім того, що тут є реальна кількість цукрів, які містяться в цьому продукті. Я не купувала цю гранолу, і, і насправді, мені здається, я б її не купувала, ну, по-перше, тому що я б купила собі гранолу з шоколадом. Ну, по-друге, це не є моєю харчовою звичкою. Тобто я не їм гранолу на сніданок. Я не люблю, для мене це засолодко. Потім я хочу ще більше солодкого. Мені це не подобається. Але, ну, типу, час від часу можна це з'їсти трохи на десерт. Тепер давайте повернемося до етикетки. І тут якраз я вам її показую також, щоб порівняти українську і французьку етикетки. Візуально все дуже схоже. Що відрізняється? Відрізняється те, що у французьких продуктах обов'язково також міститься клітковина або харчові волокна. Тобто це окремий рядочок, який обов'язково додається. Деякі українські продукти також можуть це додавати самостійно, звичайно, без проблем. Що ще мені подобається у французькій етикетці, то що це реально дуже все зрозуміло. Тобто немає такого, як часто я на українських етикетках бачу, що все наліплено, і ти отак от, наче треба якусь оцю лупу взяти і розбирати, що там написано. Ну і останнє, що є на французьких етикетках, це Позначка, як переробляти упаковку. Тобто тут написано, що вона йде в папір, картон, пластик, це одна категорія, це жовті баки, і а, цю упаковку пластикову можна туди викидати. Декілька слів про розповсюджені помилки, які стосуються етикеток. Це те, що деякі кажуть, що вся молочка містить доданий цукор. Наведу вам приклад мого йогурту. Так, він французький, але це нічим воно не відрізняється. Значить, тут у мене є інгредієнти, що це молоко, потім молочний порошок і ферменти. Окей, тут у мене є харчова цінність і цукри чотири кома один грам цукру, так само чотири кома один грам вуглеводів. Тобто вуглеводи дорівнюють цукри в цьому випадку. Як я вже казала, лактоза – це простий цукор. Натуральний, але це цукор. Тому він з'являється в списку цих інгредієнтів. І це нормально, це не означає, що хтось спеціально додавав цей цукор. Друга розповсюджена помилка – це те, що часто люди оминають консерви, вважаючи, що це якийсь низькоякісний продукт. Але насправді ні. Звичайно, що це також перероблений продукт, тобто це стерилізована їжа, тобто вона нагрівається дуже високих температур і дійсно там може трохи менше вітамінів буде. І потім також це може впливати на текстуру, на смак продукту. Але тим не менш, це залишається дуже якісним продуктом, який чудово зберігається. Ось, наприклад, консерва, яка мене досить здивувала, склад якої мене досить здивував, скажімо так. Тобто булгур з м'ясом курки. Значить, булгур не менше сімдесят відсотків, м'ясо курки без кістки, не менше ніж двадцять відсотків, вода питна, олія соняшникова рафінована, паприка червона сушена, сіль кухонна, куркума, морква сушена, цибуля сушена, карі не гострий, перець червоний, чилі. Насправді це булгур, ну це каша <laughs> і курка, ну і трохи спецій. Тобто я не кажу, що це збалансована страва. Ні, але що все ж таки, це каша з куркою, це залишається обробленим продуктом, але тим не менш, це краще, ніж, на мою думку, купити якийсь сендвіч з тридцятьма добавками, який буде несмачний, і час від часу без проблем додавати до свого раціону консерв. Тобто мій улюблений продукт з консервів, він недорогий, він дуже гарної якості, це сардини. В ідеалі в оливковій олії, якщо ні, окей, соняшникова. Просто не пийте цю олію. Але це чудове джерело жирних кислот, омега три, наприклад. А, там також, якщо це сардина з кістками, це чудове джерело кальцію. Ну і остання помилка – це довіряти твердженням на етикетках там, про поживну цінність або про користь для здоров'я деяких харчових продуктів. Наприклад, там, без цукру. Окей, без цукру, але ми знаходимо мед.
А, натуральний продукт. Натуральний, що це значить? Це нічого не значить. Наприклад, там є такі продукти, соки, там соки для дітей. Ну, це чистий маркетинг. На деяких соках або на деяких сайтах про соки написано, що це там чудовий сік, щось там чудовий для серцево-судинної системи вашої дитини. Коли ти дивишся склад цього соку, п'ятдесят відсотків сок, п'ятдесят відсотків цукру. Як він може рекомендуватися для дітей від п'яти місяців як здоровий продукт? Тепер я б хотіла трохи помріяти і сказати, що б я змінила в українських етикетках. Я б, звичайно, додала рядок трансжири. Але якщо ми вже мріємо, то я б взагалі заборонила їх використовувати в продуктах. І скоро так буде. Це буде, але це дуже-дуже довгий процес. Більше також уваги я б хотіла, щоб інтернет-магазини приділяли, щоб вся інформація про поживну цінність, склад і іншу інформацію про продукт, щоб вона була в вільному доступі. Ну, ще я прибрала позначку без Г М О, тому що для мене це зайва інформація. В Європейському Союзі це або взагалі не ставиться, або ставиться з Г М О. Хоча, звичайно, жодного разу я не бачила цього. Ну і по-друге, тому що Г М О, воно не шкідливе для здоров'я. Його дуже-дуже мало в Європі. Тому для мене це просто якась пуста інформація. Я б краще це заліпила якраз інформацію про те, як переробляти упаковки. Вітаю! Ви додивилися це відео до кінця, тому ви можете отримати бонус. В посиланні до цього відео можете до ним перейти, зареєструватися і отримати чудову роздруківку. Це буде покрокова інструкція з порадами конкретними, як читати етикетку. Тобто це резюме цього відео, яке вам може дуже практично допомогти. Але е, хочу сказати, що це не означає, що треба кожен продукт читати. Я вам сказала, що треба фокусуватися на тих продуктах, що ви вживаєте щоденно, на трансформованих продуктах. І взагалі у вас не має бути щоденно купа трансформованих продуктів в е, вашому раціоні. Якщо це так, то треба змінювати харчування. Взагалі, часто в французьких супермаркетах я єдина, хто дивиться на етикетки. А, можу сказати, що я зараз дивлюся навіть менше, ніж в Україні. Проводити години в супермаркеті за читанням етикеток – це нездоровий підхід до харчування. На мою думку, краще провести цей час за тим, щоб приготувати самостійно вечерю для своєї родини і провести чудовий час за одним столом, ніж вишукувати методично продукти, в яких буде трошки менше цукру, або трошки менше жиру, або ще щось таке. Якщо це відео вам сподобалося, обов'язково залиште вподобайку, підпишіться на мій канал, залиште коментар внизу, а також поставте на дзвіночок, щоб не пропустити мої останні відео. З вами була Віра, французький дієтолог. До зустрічі, па-па!